Ну так хорошо, не нужно меня упрекать.
На жаль, у нас життя стає в Україні в кольорах цієї виставки, тобто чорно-біле. І, на великий жаль, всі суди в Україні перетворюються за еталоном, який влаштовує, який створив президент Янукович, саме еталон Печерського суду, який сьогодні і представлений на фотовиставці. І суд в Україні перетворився на гільйотину. Знаєте, треба тільки смикнути за ланцюжок, і немає значення, чия голова впаде внизу. Жодного значення. І людям, які виконують функцію гільйотини, їм до чорних мантій треба вже, безумовно, одягати чорні ковпаки з зрізами для очей. І тоді вже повний комплект і повна амуніція буде відповідати тому, що сьогодні відбувається. Ви знаєте, Печерський апеляційний суд міста Києва. Тобто це вже є система, і ця система, на жаль, працює дуже жорстко. Нічого особистого, наказ, як пояснюють судді. Які питання до гільйотини? Питання до того, хто тисне на пусковий механізм. А там питання, ви знаєте, задаються які. На жаль, це є реалії сьогодення в Україні. І в результаті невинна людина, наш лідер Юлія Володимирівна, знаходиться за ґратами. Багато хто хоче перевести питання, в яку в'язницю або в яку камеру примусово завели Тимошенко. Але питання сьогодні стоїть інакше. Продовжує незаконно перебувати за ґратами лідер опозиції, лідер партії «Батьківщина», екс-прем'єр-міністр України Юлія Володимирівна Тимошенко. Це питання, на яке ця влада, цей режим не можуть дати відповіді. І саме тому вони придумують інші питання, ставлять інші проблеми, проводять інші фотовиставки для того, щоб не відповідати на питання, відповідно до якого в Україні фактично вже розбудовується тоталітаризм, відповідно до якого в Україні існують політв'язні, відповідно до якого країна перетворюється на режимний об'єкт, на режимну зону.